Ви дивитесь інформаційну програму «Очі». Наші журналісти готові розповісти про головне. Вітаю! Данія передасть Україні літаки F-16 на початку 2024 року. СБУ викрила зрадників, які навели російський «Іскандер» на село Гроза на Харківщині. Путін знову готується використовувати зиму як зброю та атакувати енергетичну інфраструктуру України, заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Про новини середи далі. Другий день поспіль терористи обстрілюють школи. Сьогодні ворог знищив гімназію у Нікополі. Відомо про 4 загиблих. Знову школа. Учора кремлівські терористи атакували Сумщину. Унаслідок артобстрілу постраждала школа, ліцей. Загинула 13-річна дівчинка. Ракету по селі Гроза, Харківщина, навели двоє місцевих. СБУ викрили рідних братів, які під час окупації перейшли на бік росіян. Після звільнення села втекли до Московії, але підтримували дружні стосунки з односельцями і збирали інформацію про переховання українського захисника та майбутній поминальний обід у селі. Згодом дані передали російським терористам. Зрадники розуміли, що можуть загинути цивільні.
Взагалі я пояснив, що можуть бути цивільні. Напевне, туди не будуть подарунки відправляти, хоча є ймовірність, що там буде багато хто.
Як кафе називається на Батьківщині?
Спутник.
Нагадаємо, внаслідок терористичного удару по кафе на сьогодні загинуло 55 людей, тобто кожен п'ятий мешканець села. Підсумки засідання у форматі «Рамштайн». Сьогодні до Брюсселя з'їхались міністри оборони та військові чиновники з майже 50 країн. Володимир Зеленський виступив перед учасниками коаліції та зазначив, що є хороші домовленості з Бельгією щодо посилення ППО. Данія передасть літаки F-16 на початку 2024-го, а також проанонсував пакети допомоги з Фінляндії, Норвегії, Великобританії та США.
Зараз у нас дуже особлива ситуація на полі бою. Така ситуація, в якій необхідно давити без жодних пауз. Росія втратила ініціативу на сьогодні, і ми продовжуємо тиснути на неї. Українська відвага та ваша підтримка – саме вони визначають, що відбувається на полі бою.
Наші аеророзвідники в тандемі з артилеристами знищили ворожий боєкомплект, а разом з тим із десяток росіян. На цьому відео можемо спостерігати, як відбувається заміна хлопців на позиціях піхоти.
Одна група зайшла на спостережний пункт, друга виходить. Все робиться максимально швидко, щоб скоротити час перебування На відкритій місцевості.
Наші сталеві хлопці-штурмовики розповіли, як у них справи на запорізькому напрямку, що для команди відважних головне у бою.
Найголовніше, в першу чергу, це зв'язок. То, що не буде зв'язку, не буде артилерії, не буде підтримки. Та й коптерщики так же само нам допомагають, літають попереду нас. Крім зв'язку, звісно, бойова підготовка, злагодження, так же само морально-психологічний стан бійців.
Викрадене мистецтво. Лише за перші місяці повномасштабного вторгнення росіяни вивезли колекції з 40 українських музеїв. На платформі United 24 стартувала благодійна акція «Продаж шовкових хустинок зі зображенням витворів українського мистецтва». Ці хустинки – помічники у культурній дипломатії, можливість розказати світові правду про втрачені українські скарби. Кошти від продажу цих колекцій будуть спрямовані на відновлення будинків. Також кожен може придбати благодійну фотокнигу із зображенням України «Мільйон бомб до». Кошти спрямують на відбудову. Львівщина взяла під патронат ще 13 населених пунктів Херсонщини. Відновлення області відбувається у межах програми «Пліч-опліч».
Аби відбудувати Херсонщину, об'єдналися 15 областей України. Планують відновити помешкання у селах Миролюбівка, Надежівка, Східне, Загорянівка, Музиківка, Висунці, П'ятихатки, Красносільське, Садок, Стариця, Кучерське, Нова Кубань, Борозенське. Загалом у цих населених пунктах ремонту потребують 246 об'єктів.
Першочергово ремонтуватимуть пошкоджені домівки, в яких досі живуть люди, а також житло, в яке після завершення ремонтів зможуть повернутися херсонці.
Львівська ОВА на даний момент опікується більше 550 об'єктами в Херсонській області на деокупованих територіях. Проводиться заміна вікон, дверей, ремонт покрівель і часткове відновлення фасадів.
Сплять в одязі під кількома ковдрами. Обігрівачі за розкіш, бо не витримає електромережа. В гуртожитках Львівської політехніки, які постраждали від ракетного удару в ніч на 6 липня, за 3 місяці не відновили вікна. Допомогти з цим взялась міжнародна організація з міграції за донорські кошти. Але перший дедлайн, який озвучували в адміністрації вишу, минув 30 вересня. А замість шибок досі плівка або ж дерев'яні плити. Та вони не гарантують захист від вітру і морозу, який вже дошкуляє вночі. Скільки іще студентам чекати, відповідь шукали журналісти «Очей».
Назар та Іван мешкають у четвертому гуртожитку Львівської політехніки. Він один із двох, які найбільше постраждали від вибухової хвилі. Замість скла у частині вікна в їхній кімнаті натягнута плівка. Та й вона, кажуть хлопці, тримається на Божому слові.
Ця плівка, вона відривається, на Божому слові тримається. Типу, от, тут ще така шпаринка, буває, воно задуває, і буває протяг туди у двері, і воно дуже класно, дуже добре продуває прямо до кісток.
У літню спеку протяг іноді як радість, але у жовтні, коли відчутні перші морози, геть некомфортно, особливо холодно вночі.
Я зараз один светр, другий светр і отут футболочка. Тобто досить холодно, але сплю зазвичай тільки в светрику і футболочці. Я просто батькам не говорив, типу, що холодно, щоб мама не переживала.
Пережила російську атаку у своїй кімнаті Аліна. Каже, добре, що спала у бік від шибок, а штори врятували її від уламків. Тепер хоч трохи допомагають зберігати тепло в кімнаті.
Чай остиває за 6 хвилин тут приблизно в кімнаті. Тут тепліше в порівнянні з іншими, напевно, тому що забита фанерою, але все одно сквозить по боках. Коли дощ заливає, тому що там пропускає все одно і плівка, і фанера. Обіцяли спочатку щось за 2 тижні, потім до 30 вересня, і зараз ще на п'ятницю або вівторок.
Загалом у студмістечку політехніки пошкоджені майже 1500 вікон. І левова частка – понад 8 сотень, вибиті у двох гуртожитках – четвертому і десятому. Тепліше тим, хто мешкає на верхніх поверхах, але все одно спати доводиться в одязі.
2 дні тому був дуже серйозний вітер, і воно все задувало. Мій сусід захворів, на жаль. Але якось стараємось, у нас немає просто вибору інакше.
Загалом постраждали 11 гуртожитків вишу. У перші дні після обстрілу в політехніці навіть кинули клич про збір коштів. Накопичили понад 150 тисяч гривень. Доклались іще благочинці і понад 3 сотні вікон встановили. Але це крапля в морі, адже потрібна сума у сотню разів більша. Тож за відновлення гуртожитків узялась міжнародна організація з міграції. Чому саме ця структура? Бо з нею вже співпрацювали. Чому так довго? Винна бюрократія, відповідають у дирекції студмістечка.
Затягнулося узгодження кошторисів, відповідно, затягнувся термін проведення тендерної закупівлі. Міжнародна організація з міграції самостійно в таких випадках проводить терміни, і Львівська політехніка тут не була дотична.
Хто замовник і платник, того й правила гри. Спершу мали встановлювати дешевші склопакети, потім дорожчі. Відтак зросла вартість проєкту і погоджувати його мали вже не в українському, а в європейському офісі. Так і минуло 3 місяці. Черговий день Ікс, п'ятниця 13.
Вікна виготовляються в Україні на заводі в Чернівцях. Перша партія вікон на 10-й гуртожиток надійде в п'ятницю.
По графіку це 100 вікон. На четвертий гуртожиток у вівторок, по можливості в понеділок.
Аби виконати всі роботи, переможці тендеру мають 4 тижні. Відновлення двох гуртожитків обійдеться приблизно у 12 мільйонів гривень. А поки їхні мешканці живуть без вікон, опалення у їхніх кімнатах увімкнуть достроково. Ніна Сукач, Юрій Кісь, програма «Очі».
І знову про ТЦК. Львівський телеграм-канал «Львівич» поширив відеоролик, на якому, ймовірно, працівники одного із центрів комплектування Львівщини застосовують силу щодо цивільного чоловіка.
На відео чоловіки у військовій формі затягують людину до приміщення.
Знімай, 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 знімай. Знімай, от як нас пакують. От зараз якраз для слідчо-оперативної групи.
Ситуацію прокоментували на офіційній фейсбук-сторінці Львівського обласного ТЦК.
Командування Львівського ОТЦК та СП здійснює заходи щодо встановлення обставин даного випадку. Призначено службову перевірку. Служба зв'язків з громадськістю Львівського обласного ТЦК та СП.
До слова, вчора видання «Львів Медіа» повідомило, що начальника Львівського обласного ТЦК звільнили. Але, як зазначили нам у прес-службі центру комплектування, Денис Чаюк продовжує виконувати службові обов'язки. Це актуальні дані на вечір 11 жовтня. Міст на Рясне обіцяють відремонтувати, а пізніше навіть збудувати новий. Йдеться про шляхопровід, який з'єднує вулиці Шевченка та Ковча у Львові.
Поки що на мосту планують зробити поточний ремонт, щоб зменшити ризики подальшої руйнації. Орієнтовна вартість цих робіт складає 1 200 000 гривень.
Побудований він в 1888 році, і вже починаючи з середини ХХ століття почали відбуватися власне процеси з тим мостом, які не сприяють сьогоднішній його нормальній експлуатації. Він віднесений до п'ятої категорії, дефектний, і власне п'ята категорія – це найвища категорія аварійності.
Поточний ремонт моста продовжить термін його експлуатації. Аби мікрорайони не втрачали сполучення, капітально реконструювати шляхопровід обіцяють вже після того, як збудують новий міст поруч.
Готова проектно-кошторисна документація по цьому мосту. Вартість робіт орієнтовно 114 мільйонів по експертному висновку. Зараз йдуть погодження документів на оголошення процедури закупівлі. Орієнтуємося підписання договору з переможцем десь на початок грудня.
Збували метадон на території Львівщини, а також у місцевих в'язницях. Правоохоронці викрили дві злочинні групи із 8 наркобізнесменів. Вони продавали заборонені речовини як у роздріб, так і гуртом. За даними слідства, щомісячний прибуток зловмисників становив приблизно 5 мільйонів гривень.
Затримані наркобариги – мешканці Львівської та Вінницької областей. Відомо, що вони знаходили клієнтів через особисті зв'язки в регіоні або ж посередників в місцях позбавлення волі.
Саме в місця позбавлення волі вони передавали наркотики, маскуючи їх в продукти харчування та передаючи їх ув'язненим посилками. Кожен з зловмисників мав свою відведену роль. Хтось організовував саме привіз товару, його подальше фасування, а також вже дальше розповсюдження.
До слова, двох учасників угрупування спіймали на гарячому під час перевезення чергової партії придбаного товару. У цілому, під час обшуків правоохоронці вилучили метадон з загальною вартістю понад 2 мільйони гривень.
Усім фігурантам справи повідомили про підозру у незаконному зберіганні, перевезенні чи збуті наркотичних засобів або ж психотропних речовин. Наразі підозрюваним обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Їм загрожує від 9 до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Викрили схему незаконного виготовлення алкогольних напоїв. Контрафакт продавали у 300 магазинах Львова. Лікеро-горілчані вироби доставляли з Тернополя до одного з підприємств нашого міста, яке розповсюджувало підроблені алкогольні напої через магазини роздрібної торгівлі.
На території правоохоронці вилучили понад 46 тисяч літрів контрафактного алкоголю, металеві ємності, тару, резервуари, палети з етикетками, коробки для пакування алкогольних виробів та фінансово-господарські документи. На майно вартістю понад 26 мільйонів гривень наклали арешт.
Горе підприємцям тепер загрожує позбавлення волі на термін від 3 до 7 років разом із штрафом від 85 тисяч до 170 тисяч гривень. Продовжили термін подання заявок. Жителі Львова можуть взяти участь у міській програмі співфінансування реставрації балконів у будинках, пам'ятках культурної спадщини до 15 грудня. Для цього потрібно подати спільну заяву від усіх мешканців, чиї балкони виходять на головний фасад будинку.
Попередньо заяви мали приймати лише до 15 жовтня. Термін подання документів продовжили, адже з-поміж десятків звернень громадян лише два були оформлені відповідно до вимог.
Немає спільної заявки від всіх власників квартир, балкони, які виходять на головний фасад. Немає додано копії охоронного договору на приміщення квартири, яка належить власникам. Немає відмови від сусідів, і тоді не зрозуміло, чи сусіди також погоджуються на участь в програмі, чи ні.
Усі умови участі у програмі можна знайти на сайті комунального підприємства «Бюро спадщини». Там же є й увесь перелік обов'язкових додатків до заяви. Важливо, що всі документи потрібно подати одразу, донести пізніше не можна.
Згідно з програмою, реставрація одного балкона вартуватиме мешканцеві 10 тисяч гривень. Решту суми платитиме місто. Зокрема, й за виготовлення проєктно-кошторисної документації, проведення тендерів тощо.
Нагадаємо, що у Львові також діє програма співфінансування реставрації індивідуальних балконів у будинках не пам'ятках архітектури. 80% вартості робіт готове платити місто, а 20% залишається за мешканцем. Щоб узяти участь, потрібно подати відповідну заяву у районну адміністрацію, департамент житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради або ж ЦНАП. Виконати лабораторну роботу у віртуальній реальності, навчитися друкувати на 3D-принтері чи дослідити космос через телескоп. Відтепер зможуть відвідувачі нової технолабораторії. Її відкрили у молодіжному просторі «Львів Технолаб», що розташований за адресою проспект Червоної Калини, 58.
Технолабораторія – це безкоштовний простір для дітлахів. Тут охочі опановуватимуть сучасні гаджети, а ще відвідуватимуть тематичні тренінги.
Перш за все, це молодь, тобто школярі і студентська молодь. Але разом з тим до нас можуть завітати будь-хто, і молодші, і дорослі, тому ми будемо раді бачити всіх.
У нас є 20 місць для школярів, у нас є 4 3D-принтера, можуть використовуватися для різного прототипування, макетування. Багато малих 3D-принтерів для того, щоб просто навчитися 3D-друку.
Крім цього, тут можна виконати лабораторну роботу з хімії без жодної реальної пробірки. Потрібні лише спеціальний екран та VR-окуляри.
В чому проблема зараз? Дуже складно відпрацьовувати лабораторні роботи з хімії, але ми можемо одягнути рукавиці, одягнути окуляри, так, і виконати лабораторну роботу. Тут вже зафіксовані, які лабораторні роботи є.
З розваг малеча може відчути себе пілотами або ж пілотесами літака.
Це я камікадзе, все, я лечу.
У мене вже голова крутиться. Бо я там так крутиться, не знаю, як тут управляти.
Дуже класно, мені дуже подобається, як тут це облаштовано. Дуже багато різних можливостей є, яких немає, ну, наприклад, в школі.
Дуже сподобалось. Я друкував на 3D принтері.
Зауважу, технолабораторія працює з понеділка по суботу. Її двері відчинені з 10 ранку і до 8 вечора. Вікторія Кордубан, Олег Гасюк, програма «Очі».
Загартовані війною захисники вийшли на найвищу вершину Сколівських Бескидів – гору Парашку. Таке сходження задля реабілітації поранених військовослужбовців на Львівщині проводять втретє. Раніше підіймались на Пікуй та Ключ, подолали понад 1200 метрів після множинних травм, операцій, ампутацій. Для оборонців ще один виклик, аби довести собі, нічого неможливого немає. Цього разу на гірський маршрут вийшло понад 30 учасників. Це волонтери, гірські рятувальники та 10 військових. Такі подорожі здійснюють з кріслом Джульєткою. Це спеціальний девайс для тих, хто обожнює дивитись на світ з висоти, але при підйомі потребує допомоги.
У ногу з військовими гірськими стежками крокувала і наша Тетяна Діяк.
У підніжжі гори у шеренгу за звичкою вишикувалися військові. Сьогодні в них замість броні набагато легші наплічники і завдання від командування незвичні.
Треба звернути увагу на питьовий режим. Йдемо колоною. Всі пам'ятаємо, що це групове сходження, і буде в когось така, можливо, бажання піти подивитися, чи є гриби. Прошу цього не робити.
Волонтери рихтують моноколісний транспорт «Джульєтку». Її усі учасники команди штовхатимуть почергово. Важить 40 кілограмів і уже майже сотню таких сходжень витримала. Волонтери роз'яснюють, як нею кермувати.
Джульєтка досить вона легка, вона спеціально розроблена і з спеціального сплаву. Розрахунок, як хлопці знають, може бути від двох осіб до шести і навіть семи. Стандартно, якщо це плоска місцевість, один спереду, один ззаду.
Сьогодні це крісло для військового Володимира. Він один з перших, хто штурмував Кліщіївку. Там і отримав поранення, внаслідок якого довелось ампутувати ногу. Сідати в крісло Володимир погоджується не одразу.
Одягніться, будь ласка, бо холодно, якби ви будете сидіти, ми будемо рухатися, нам буде круто, вам нормально.
Я буду йти.
Неспішним кроком вирушаємо, і Джульєтка таки порожніє.
Скільки зможу, що так і йду. А там буде видно.
Третина шляху на одному диханні і перший заслужений перепочинок.
Через 3 хвилини привал, як зрозуміли?
Зрозуміли.
Ми вже одну третю прийшли, але треба сказати, що одну третю то його легшого маршруту.
Далі все лише починається.
Зараз так.
Відновити сили під час зупинки допомагає не лише вода з пляшки, а й магія природи.
Дорога, я хотів би сказати, що не є складна, тобто для початківців вона підходить. Приблизний кілометраж до 8 кілометрів. Будуть перепади висот.
Подих перевели, вершина кличе. Через декілька кілометрів дорога помітно звужується, шлях ускладнюють всіяні валуни. Транспортувати Джульєтку стає дедалі складніше. Хлопці втирають піт із чола, втім втоми не видають.
Не дуже важко, але жарко було. Нічого, зручне. Нормально пхати.
Знає, що буде важко здолати цю дистанцію, військовослужбовець Олексій. Лише тиждень тому він переніс чергову операцію. Ніс службу в десантних військах, управляв безпілотниками. На висоту понад 1200 метрів підіймався хіба що дроном. У горах вперше. Службу поставив на паузу після мінно-вибухової травми, яку отримав у Бахмуті.
У мене множинні ураження всього тіла, тобто уламки вже повитягали, в мене лишились виведена стома, розрив легені, розрив нирки. Для мене це Шлях, який я подолаю, я докажу собі, що я сильний, я продовжую боротися, я йду вгору, мені важко, але я і пройду цю дорогу. Після цього я буду мати дуже забиті ноги <laughs> і м'язи, але нічого страшного, я до цього готовий, не перший раз. Ми ж десант там.
Дорогою та під час зупинок учасники встигають помилуватися хвойними та буковими лісами, вдихнути пахощі гірських трав та поскубати ягідки брусниці. Перед лісовими дарунками не встояли навіть рятувальники.
Білий, так.
Ліс рідіє і нарешті гора показує верхівку команді. Наш пункт призначення за якихось 20 метрів. Вони найсолодші, втім найскладніші.
Стоп. Фух,
Чим ближче до вершини, тим важче. І, здавалося, хочеться зупинитися, але коли в спину тобі дихають наші незламні хлопці, мотивація зашкалює.
Жадібно хапаючи повітря, військові виходять на вершину. Майже 9 кілометрів складного шляху позаду.
Я сюди перший прийшов.
Враження гарні, погода гарна, компанія гарна. Просто йти не важко, а от йти вгору і штовхати Джульєтку відчувається навантаження. Ми своїх не кидаємо.
Володимир сходження завершує таки на милицях. Від панорами, що відкривається, перехоплює подих.
Та найважче це хлопцям. Їм велике дякую.
Захищати свою батьківщину, витягати побратимів з вогню чи взагалі виконувати свою бойову роботу, коли у тебе колінки трусяться, да? Тобі важко, тобі страшно, ти не знаєш, чи вийде до кінця, чи не вийде, але ти це робиш. Так само підйом вгору. Ти часом спотикаєшся, думаєш, ну, мабуть, не вистачить мене взагалі на це, я для цього взагалі не годен. Але ж ти робиш це?
До вершини дійшли усі учасники. Сходженням на Парашку закривають цьогорічний сезон терапії горами.
Загалом це є понад 40 осіб. Ось, тобто це така цифра, на якій ми цього року зупиняємося, але на наступний рік у нас є амбітні плани цей проект розширити. Це буде не тільки сходження в гори, також це планується робити і сплави на байдарках, це кінна терапія.
Свіжий ковток повітря, поштовх до нових звершень. Зійшли на вершину Парашки за 3 години.
Кожен крок нас загартовує, і ми самі вибираємо, які кроки робити.
Тетяна Діяк, Павло Замрій, програма «Очі».
Такою була інформаційна середа в огляді програми «Очі». Ми зустрінемось з вами вже завтра о 19-й, о 21:00. До зустрічі.